Вітаю вас! Я, керівник музичний Світлана Соколова, дуже рада вас бачити у себе в гостях на музичному занятті. Сьогодні ми будемо співати, танцювати, в ігри цікаві грати, слухати музику. Вітаймося! Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день. Музично-ритмічна вправа. Знайомство з музично-ритмічною вправою.
Слухання музичного твору. Марш. Музика Юрія Щуровського. Співаночка. Знайомство з співаночкою. Раз, два, три, чотири, ми по колу походили, походили, розійшлися, ні на кого не дивився. Співи. Знайомство з піснею. Знайомство з піснею. Спочатку ми послухаємо музику нашої пісні, а потім ознайомимось із піснею в цілому. Увага! Слухаємо музику до пісні.
Зараз слухаємо пісню в цілому.
Кап, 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 дощик за віконцем. Кап, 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 капу, кап, заховалось сонце. Ми того капу кап будемо просити, геть іди погулять, захотілось дітям.
Зараз слухаємо пісню в цілому. І я маю надію, що пісня вам сподобалась. Вона мелодійна та дуже цікава.
Кап, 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 дощик за віконцем. Кап, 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 капу, кап, заховалось сонце. Ми того капу кап будемо просити, геть іди погулять, захотілось Дітям.
Маю надію, що пісня вам сподобалась. Вона мелодійна та дуже цікава. Таночок. Знайомство із таночком.
Ми миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми, дружечки красні, помирімося.
Музично-рухлива гра. Познайомимось з новою грою.
Зранку в ліс прийшли малята, щоб грибочків назбирати. Загриміло, зашуміло, чорна хмара налетіла. Ой, ховайтеся, малята, буде дощик поливати. Знову сонечко усміхнулось, дощ із громом вже минулись, а грибочків стало більше, назбираємо скоріше.
Загриміло, зашуміло, чорна хмара налетіла. Ой, ховайтеся, малята, буде дощик поливати. Знову сонечко всміхнулось, дощ із громом вже минулись, а грибочків стало більше. Назбираємо скоріше.
Дякую, малята, що ви сьогодні разом зі мною і співали, і танцювали, слухали музику і грали зі мною в рухливу гру. Ви такі всі молодці! Я дуже пишаюсь вами. Але на цьому наше музичне заняття закінчилося. До побачення! До нових зустрічей! Робимо з вами кульку. Носиком дих. Ручки круглі. До побачення! До
Побачення. До побачення.